Я хочу наголосити, що це рішення безпрецедентне не тільки для України, а взагалі в історії самої Ради Європи. Європейський суд, оголошуючи рішення, наголосив на характері і на масштабі насильства, якому піддаються наші громадяни у зв'язку із збройною агресією Російської Федерації. І крім того, чітко наголосив, що та агресивна війна, яку веде Російська Федерація, вона не просто про порушення прав людини і про мирний порядок в Європі, а що це загроза і наступ на мирне співіснування в Європі.
Court on Human Rights. The case included report received information and ideas to the
Також Європейський суд встановив, що мали місце позасудові страти як цивільних осіб, так і українських військовослужбовців, і що це мало місце на окупованих територіях України з весни 2014 року. Також Європейський суд наголосив, що було доведено на системну практику катування нелюдського, такого, що принижує гідність поводження із цивільними і військовополоненими, які перебувають в полоні. Зокрема, наголосив, що було надано достатньо доказів про те, що є факти зґвалтувань та сексуального насильства.